Привіт усім! Мене звати Дмитро. Я хочу розповісти вам історію про те, як ми їздили до Києва на вирішальний етап змагань чемпіонату України з ампфутболу.
Ми відправляємося в дорогу в Київ, місто Київ, на чемпіонат України з ампфутболу. Верес сила.
Подорож наша розпочалася зі стадіону «Авангард» міста Рівного. По дорозі у нас, як завжди, була смачна кава, смаколики.
Бажаю вам здоров'я.
Дякую.
Щоб ви трималися крепко.
Подорож була трішки довгою, тому до Києва ми приїхали вже увечері, десь приблизно о 8 годині вечора. Заселилися, повечеряли, поспілкувалися.
Дорога супер!
Не спрашуй. <laughs> Ну його баню.
Ми були виснажені через те, що у Києві були тривоги, багато хто не виспався, ми спускалися в бомбосховище два рази. Ось, і фактично, можна сказати, на жилах мали би цю гру і витягувати. Нормально з дороги, на жаль, відпочити тому і не вдалося. Попереду на нас чекала дуже відповідальна і важка гра проти команди «Дніпро Честь». Це для нас принциповий дуже суперник. По деяким причинам зараз розповім. Перше ми з ними зустрілися на Кубку міста Рівне з ампфутболу, грали у півфіналі. На нашу думку, на той момент суддівство було недостатньо кваліфікованим. По багатьом причинам, але ми програли з рахунком 3-1 і, на жаль, Кубок міста Рівного не змогли виграти. Трішки хлопці важко сприйняли ту поразку, але вона доволі швидко забулася.
Тяжко, але ми переборемо і все буде добре. Ми тренуємося, все буде класно. Головне, щоб ви за нас вболівали.
Вдруге, ми з ними вже зустрілися на Кубку Ліги Дужих. І вже це були офіційні змагання, які проводяться офіційно. Зустрілися ми з ними у фіналі. І знову, на жаль, отримали ту саму історію помилки арбітрів, десь груба гра суперника, які, на жаль, також десь вийшли з-під контроля. Наші там також хлопці десь почали хвилюватися, почалася дуже нервова гра. От, в результаті тої гри ми пропустили гол за 15 секунд до кінця вже додаткового навіть часу. Гол був забитий з порушенням правил. Всі, хто були на стадіоні, всі це бачили. Але його було зараховано, і команда «Дніпро Честь» виграла в нас вдруге. Тут вже дуже важко була прийнята ця поразка, нам дуже важко це далося. По дорозі додому ми їхали, ми дуже про то говорили, спілкувалися, що наступний раз, коли ми з ними зустрінемось, ми обов'язково маємо перемогти. На той час ми ще не знали, що ми будемо грати з цією командою в офіційному чемпіонаті України з ампфутболу «Перша ліга».
І ось вже як ми приїхали в Рівне з Кубку Ліги Дужих, буквально через 2 дні ми дізналися, що ми потрапляємо в чемпіонат України Перша ліга. Він буде проходити у місті Києві у грудні.
Я в 2 часа ночі колбасу хавав.
О, для початку кілька організаційних питань. Те, що нам вчора сказали. Саме перше і саме головне. Судді тепер люди, яких не обзивать, не матюкать, не
Зразу бий.
обговорювати, не бить, взагалі нічого. Це грозить фінансовим штрафом і баном на ігри. Тобто вас можуть відсторонити від футболу. Ниє, постійно ниє, постійно.
Да.
Ви знаєте, як мені з ним важко? Постійно ниє, ниє, ниє.
А що тобі?
Хочу забивати, хочу забивати.
Тобі без мене було дуже сумно, розумієш?
Все, грузимося.
Дуже сумно без мене було.
Наш матчдей розпочався з того, що 13 грудня об 11 годині ми від'їхали з готелю «Україна», виїхали на стадіон імені Баннікова, де о 13:00 мали зустрітися з командою «Дніпро Честь». Настрій у команди на цього суперника бойовий, ніяких додаткових налаштувань взагалі нам з Тарасом не доводилося робити. Хлопці самі все прекрасно розуміли, що цього суперника обов'язково потрібно обіграти. Вийшли на розминку. Вже за півгодини на нас чекала гра проти Дніпра, до якої ми готувалися, підсилено готувалися, хочу наголосити, останні 2 місяці. Вже практично перед самою грою я вирішив зробити хлопцям невеличке оголошення про нову цікаву історію, до якої всі вони будуть залучені. Я знаю, що ви ходите, вболіваєте на футбол за нашу основну команду. Так багато хто ходить і були не раз. Хочу вам об'явити, що всі ви є вже учасниками нової двіжухи. Називається вона «Ультрас 300».
Ми зараз зробили банер, ми хочемо зробити гарну фотографію.
Поки що не буду розкривати всіх таємниць і секретів, що ми там собі надумали, але це буде дуже цікава нова історія. Отже, очікуйте. Вже з перших хвилин гри стало чітко зрозуміло, що суперник був дуже здивований і не чекав того, що наш тренер тактично дуже ретельно готувався до цієї гри і залишив нашого віце-капітана, одного з кращих гравців команди, у запасі, а натомість команда Дніпро Честь побачила абсолютно нову людину, яку вони вперше бачать, і хочу зауважити, що цей гравець взагалі грав свою першу гру. І це дуже-дуже здивувало нашого суперника. Ну що, гра знову йшла дуже напружено, наш суперник знову грав дуже жорстко, грубо. І відбулося таке знову неприємне зіткнення, після якого, щоправда, гравець Дніпра отримав жовту картку, але, на нашу думку, там можна було поставити червону, тому що наш гравець міг увійти в штрафний майданчик, фактично вже не було кому йому завадити, і він міг би цей вихід реалізувати. А в цьому виді спорту таке карається червоною карткою. Це вже було доведено неодноразово на цих змаганнях, я це бачив. Ну, на жаль, тільки жовта, гра йде дуже напружено.
Добре, молодці.
Просто не було кому дати, а він мені закрив угол, я вже ніяк в тому не доб'ю.
Все чітко. Більше пробивай. Все добре, все гарно йде. Давайте там обережно розберіть гравців.
Вже фактично перед самою перервою стався дуже цікавий епізод, нам забили гол. Але через те, що знову ж таки до цієї гри ми дуже ретельно готувались, ми посадили людину, яка дивилася трансляцію. І ми побачили, що цей гол був забитий з порушенням правил. Тоді ми скористалися карткою відеоповтору, коли тренери команди запрошують головного арбітра до ретельного перегляду даного епізоду. В результаті чого головний арбітр цей гол скасував, а фактично на табло він вже висвітився. І це дуже негативно повпливало знову ж таки на багатьох гравців наших. Довелося їх трішки заспокоїти. І таким чином закінчився перший тайм. Рахунок 0-0. У перерві ми вирішили замість нашого капітана на поле випустити віце-капітана, щоб знову тактично здивувати нашого суперника.
Все забули. Оці сварки, крики і так далі. Один одному підказуємо, без нервів і психів.
Я по центру буду бити.
Саня робить ривочок капітанів, багато.
Кролик право, ти ліво, я центр. Все.
Після початку другого тайму ми досить швидко зрозуміли, що один з ключових наших гравців втомився. В'язке поле, дуже важко грати. Ми тренуємося на полях трішки іншого класу. І ось це от натуральне поле, воно мокре, в'язке, і нам доведеться робити заміну. Замість Володі, який втомився, для підсилення гри, ми на поле випустили нашого капітана. Тиск нашого суперника не зменшувався, але ми також давали про себе знати. І в одному з таких моментів Андрій зробив дуже хороший пас на Сашка, і момент був просто шикарний, його можна було реалізувати, але, на жаль, втома і важке поле дали про себе знати, і ми не змогли забити в тому епізоді. Гра йшла до свого завершення, і вже стало чітко зрозуміло, що фактично той, хто заб'є єдиний гол, той переможе, тому команди дві з усіх сил намагалися цей гол забити, заштовхати. Ну, вже як вийде, і в результаті того стався дуже неприємний епізод через необдумані, як на нашу думку, знову ж таки, дії нашого суперника. Відбувся дуже невдале зіткнення, відбулося, в якому постраждав нас воротар, і довелося навіть викликати швидку. Ми дуже переживали, і, слава Богу, за Олексієм усе добре. Ну що, фактично, це вже був сам, сам кінець матчу, і ми зробили заміну, вийшов наш другий воротар. В результаті гра закінчилася з рахунком 0-0, ми дуже втомлені, але щасливі, тому що ми вперше, з однієї сторони, не програли цьому супернику, в другій ми задоволені того, що ми не пропустили гол. Це реально дуже сильно непогана команда. І, ну, фактично, сприймаємо цей результат як позитивний, дуже радіємо. Переможемо наступного разу.
Як для старту дуже добре. Вітя, ти сьогодні профі.
Попало, попало.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда.
Ми йдемо на медузи.
А в медузі восьминог. Після матчу футбольна команда «Верес Мрія» в відпочинку відвідала музей в центрі Києва, музей медуз.
Я раніше із медуз знав тільки медузу Горгону. Тепер знаю, що от, ну.
Як тобі медузи?
Добре все.
Сподобалось?
Так, але не смачне.
Ну, желе є желе, да?
Вони похожі на гриби, на лисички такі, бачиш, як на гриби. Оця особливо як гриб, диви, блін, бачиш? Хочеться зірвати і засмажити. Вова, дивись, медуза, Вова, медуза, Вова, медуза.
О, бля, погодка бомба.
Ого! Лян, людина павук.
Виходимо вище, остається один Коля, закриваємо їх там біля штрафної і всіх позицій є можливість, пробиваємо.
Кому?
Шановні вболівальники.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Пані та панове, запрошуємо до нагородження команду, яка посіла шосте місце першої ліги. Верес, Мрія, місто Рівне!